Готовність номер один. Після сильних морозів та снігопадів українців випробовуватиме велика вода. За прогнозами Українського гідрометцентру, у найближчі дні температура повітря підніметься до плюс 10 градусів. Чи готові регіони України до весняної повені, обговорили під час селекторної наради, яку провів виконуючий обов'язки віце-прем'єр-міністра Олександр Вілкул. Він доручив регіонам діяти на випередження і постійно моніторити ситуацію. Області також звітували про те, як впоралися зі снігопадами, як проходить опалювальний сезон та розраховуються за газ. До Кіровоградщини питань не було.
Всі котельні робочі, 100% все опалюється, і житловий фонд, соціальні заклади, мобільні пункти обігріву розгорнуто 22, 1834 особи було обігріто, звертались, 16 направлено на лікування з цих пунктів було. Автомобільні дороги всі розчищені, було часткове блокування декількох населених пунктів, все оперативно протягом 2 діб було ліквідовано. Електропостачання 100%, розрахунки за газ понад 100%.